Сьогодні ми з тобою продовжуємо спостерігати за осінніми явищами природи. Послухай загадку. Є у літочка сестричка, у косі червона стрічка, а спідничка в неї з листя, різноколірна, барвиста. То про кого загадка? Вірно, це осінь. Осінь – чудова пора року. Вона завжди приходить зі своїми друзями. Хмаринки, дощ, різнокольорові листочки. Ти пам'ятаєш, які дерева ростуть біля садочка? Так, вірно, це клен, платан, берізка, акація, липа, молодчинка. Пропоную тобі подивитися мультик, який називається «Осінній листочок». Ще нещодавно літочко гралося промінцями сонечка, і було так хорошо засипати під цвіркання нічних коників та вслухатися в літні спалахи шуму. Все це було ніби вчора, а зараз панує золотава осінь і засипає світ жовтіючими листочками. Маленький Сергійко саме спостерігав за осінньою красою і ніяк не міг зрозуміти, чому ж це листочки були зелені, а зараз стали жовтіти. Думав Сергійко, може, їх хтось пофарбував? Треба запитати у бабусі, і хлопчик побіг до бабусі, у якої саме гостював. Бабуся погодилась розповісти і повела Сергійка на прогулянку. Отже, почну з того, що листочки весною і влітку зелені, бо в них є така важлива і особлива речовина, завдяки якій вони зеленіють. Вона допомагає разом із промінчиками сонця отримувати корисні вітаміни. Це ти мені про зелені листочки розповідаєш, а жовтіють вони чому? Який ти нетерплячий, слухай далі. Коли теплих днів і сонечка стає менше, потихеньку холоднішає, день стає коротшим, а ночі довшими, вони починають активно реагувати на таку поведінку природи. Дерева починають готуватись до зими та зимового сну.
Тобто, якщо сонечка стає менше, то листочки вже не зеленіють? Так, із холоднішою погодою листочки починають жовтіти і сохнути. То дерева скидають листочки, аби пережити зиму та захистити себе? Саме так. Під час зими дерево живе за рахунок запасів у стовбурі, зроблених за час весни та літочка. Але ж не може бути, щоб усі дерева одразу скидали свої листочки. Звичайно, що ні. Це відбувається поступово. Починаючи з літа, листочки завчасно готуються до цього процесу і вже восени кружляють в прекрасному листяному дійстві. До речі, якщо ти такий допитливий, то я розкажу, які є види листочків. Так, розкажи. Отже, є прості і складні види листочків. У них різні форми, і овальні, і схожі на ялинку, і на квіточки. Їх так багато, що про всіх і не розкажеш. А коли падають листочків найбільше? Гарне запитання. Дивись, у осені 3 місяці: вересень, жовтень, листопад. Так ось найбільше їх падає в кінці вересня і в жовтні. В листопаді теж падають, але вже менше. І тут налетів вітерець, і розпочалось листопадне диво. Із багатьох дерев почали летіти прекрасні листочки, які створили справжню феєрію осені. Неначе часточки золота, листочки злітали з дерева і застилали все навколо. О, як гарно, захоплено промовив Сергійко. Дякую тобі, бабусю, за розповідь. Я стільки цікавого дізнався. Кожен спроможен пізнавати світ навколо себе. Варто до нього ближче придивлятися. Так чому осінь називають золотою? Вірно. А як дерева готуються до зимового сну? Ти, молодчинка, намалюй мені своє дерево, а мені, на жаль, пора прощатися з тобою. До нових зустрічей!